Христос народився, вітаю вас, благословений день, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо сьогодні народження нашого Спасителя, нашого Господа і нашого Царя. І в мене таке питання, і у вас має таке бути питання, а чи народився Він в моєму серці? Чи народився сьогодні Христос в моєму серці як цар світу, як цар Вселенної, моєї Вселенної, мого світу, мого життя, моїх мрій, моїх думок, моїх цілей, моїх напрямків? І звісно, друге питання, а саме, чи народився я для нього? Чи народився сьогодні я для Христа? Чи народився я сьогодні для Його святої волі? І якщо так, то я маю це визнати і сказати: Господи Ісусе, я приймаю Твоє прощення, Твоє зцілення, Твою місію, Твою волю святу. Я приймаю Тебе як царя свого світу, царя своєї всесвіту, своїх мрій, своїх думок. Я приймаю Тебе. Приймаю з усіма Твоїми заповідями, з усіма Твоїми настановами, з усіма Твоїми вченнями. Приймаю Тебе і ставлю Тебе центром свого життя. І коли ми це дійсно промовимо і так буде в нашому серці, тоді все інше буде нам дано просто так. Коли ми будемо зосереджені на Христі, фанатично зосереджені, бо на нас, ну, якщо на тебе не кажуть, що ти фанатик, то значить ти не добре ще зосереджений на Христі. Ти ще в цьому світі одною ногою, а може двома, і там десь іноді до церкви ходжу. А коли ти зосереджений на Христі, то це людей буде бісити. Це вони не будуть витримувати того, що ти все время про Ісуса розповідаєш, все время ти з Господом, все робиш з Господом, всі думки твої про Господа. І тоді ти будеш, ну, для когось фанатиком, але не для Ісуса Христа. Для Ісуса Христа ти будеш Його сином, Його сином. Тому бажаю всім нам в цьому новому році, бо це є наш новий рік. І народження Ісуса Христа – це є новий рік наш, християнський новий рік. Бо з народження Ісуса Христа почались відлік Нового року. Тобто новий рік буде там через кілька там днів, то є такий, скажімо так, формальність. А сьогодні є новий рік, твій новий рік, твій новий рік. І сьогодні найкращий день народитися для Христа. Народитися з новими мріями, з новими думками, з новим стилем життя, з рішенням новим, прийняти це рішення, змінити свій стиль життя і стати Христовим християнином, справжнім християнином, не таким, як всі. Бо такі, як всі, ми такі всі.
І ніхто толком не християнин. <laughs> Тому треба бути такими християнами, як були перші апостоли, котрі лишили все заради Христа. Вони буквально змінили все своє життя. І тоді вже доходити до того, щоб казати, вже не я живу, а Христос мені живе. Це є наша місія. Це є місія, яку нам дав Христос, щоб вже Він жив в мені, жив, щоб Він в тобі. І для цього треба тобі народитися для Нього. І йому народитися в тобі. <laughs> Бачите, треба не тільки одне народження, треба два народження. І сьогодні бажаю, щоб кожен, хто тут дивиться це відео, народився з висоти, хто ще не роджений, а хто вже народжений з висоти, переродився ще з більшою силою, з більшою потугою, з більшим бажанням. І знаєте, сьогодні полистав книжку і знайшов навіть одне різдвяне посилання, яке ми ще не зачитували. Це 25 грудня 2005 рік. Дорогі діти, і сьогодні приношу вам на руках маленького Ісуса, Царя миру, щоб благословив вас своїм миром. Дітоньки, в особливий спосіб вас закликаю бути моїми носіями миру в цьому немирному світі. Бог благословить вас. Дітоньки, не забувайте, що я ваша мати. Благословляю всіх вас особливим благословенням з материнським Ісусом на моїх руках. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І ми дуже дякуємо Марії, яка нас цілий рік готувала до цього свята, до цього народження. До цього народження, хто йшов, всіх вітаю, хто йшов цими посиланнями цілий рік. Це і було такий процес народження цього, бо не відбувається так, що я прийшов раз в рік в церкву, і народився для Бога, і Бог народився для мене. Ні, це процес. Треба цей процес, знаєте, як зародилось дитятко, потім воно розвивається, розвивається, потім народжується, потім далі вчиться, п'є молочко, потім переходить до м'яса. Це процес, наше життя – це процес. І процес в збільшенні нашої віри і в покращенні наших відносин з Богом. Це є наше життя, наш сенс життя. Все інше, всі інші матеріальні речі, вони потрібні, але вони десь там, десь там. Ну так, потрібні, щоб жити. Їжа потрібна, щоб жити, вода потрібна, повітря потрібно. Ми залежні від цього, так сказав би. Але єдина залежність, яку хотів би прийняти, яку я одобрюю, це залежність від Ісуса Христа. Всі інші шкідливі залежності, ми від них відрікаємось. Приймаємо одну залежність, залежати повністю від Його святої волі, від Ісусової святої волі. Це неймовірна залежність. Коли ми будемо всі від цього залежати, <clears throat> світ буде змінюватись. Світ зміниться навколо тебе, і взагалі весь світ зміниться, коли кожен так буде робити. Але, як завжди кажу, починаємо з себе. Не можемо впливати ні на кого, тільки я можу змінити свій всесвіт і все, що мене оточує.
Благословить вас. Бог благословить тебе, Марія каже. Дитинко, не забувай, що я твоя мати. Благословляю тебе своїм благословенням. Сьогодні ми отримуємо благословення ще від Марії, яка народила нам царя. Неймовірно. Ми маємо і царя, і царицю. Глибока, глибока дуже це, скажімо так, віра і історія, яку треба вивчати. Чому хтось Марію не визнає, хтось визнає. Але ми не будемо сьогодні заходити в це, ми будемо сьогодні дякувати Марії за це народження, яка нас навчила народжуватись і казати Богові так і амінь. Це ж сьогодні святкуємо. Сьогодні практика. Святкуємо, радіємо і дійсно народжуємось для Ісуса Христа. Дійсно. Не для столу народжуємось. Сьогодні не переїдаємо, будь ласка, не упиваємося, а народжуємось для Ісуса Христа. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.